Доброго дня, шановні члени Українського товариства глухих. До вашої уваги пропонується розгляд питань, які були винесені та обговорені на засіданні президії двадцять шостого квітня поточного року. Отже, заслухана інформація відділу економіки виконавчого апарату Центрального управління про результати роботи Кам'янського підприємства «Парус-Метиз УТОГ» за період дві тисячі двадцятого - дві тисячі двадцять другого років, в якій зазначалося про невиконання основних показників роботи підприємства з обсягів виробництва продукції у діючих цінах, доходу від всіх видів діяльності, мінімальних сум щомісячних відрахувань до бюджету УТОГ, а також невжиття дієвих заходів щодо забезпечення підприємства замовленнями, випуску збиткової продукції, отримання збитків підприємства та наявність заборгованості з виплати заробітної плати працівникам. Президія Центрального управління поставила перед директором підприємства Олександром Суботою конкретні завдання і зобов'язала виконати їх до наступного чергового засідання президії, яке відбудеться двадцять четвертого травня поточного року. Розглянуто питання про суми дебіторської та кредиторської заборгованостей виробничих підприємств УТОГ станом на кінець минулого року. Також була заслухана інформація про результати роботи інвестиційного фонду УТОГ та виконання графіку погашення позичок за перший квартал поточного року і затверджена відповідна постанова президії з цього питання. З метою впорядкування в бухгалтерському обліку на підприємствах та в обласних організаціях УТОГ права постійно, постійного користування земельною ділянкою як нематеріального активу та враховуючи рекомендації Міністерства фінансів України, Президія Центрального управління затвердила постанову про зарахування на баланс права постійного користування земельною ділянкою як нематеріального активу. На розгляд президії було винесено питання про облік членів Українського товариства глухих. Президія Центрального управління зобов'язала голів обласних організацій УТОГ забезпечити організацію роботи з проведення повного переобліку членів Українського товариства глухих та збору інформації про кожного члена УТОГ на території своєї області з наступним внесенням та оновленням даних в системі електронного обліку ай ді УТОГ. Відділу організаційної та видавничої роботи виконавчого апарату Центрального управління доручено забезпечити координування роботи з проведення повного переобліку членів УТОГ та відновлення роботи системи електронного обліку у термін до першого червня дві тисячі двадцять третього року. Результати виконання даної постанови президії розглянути на засіданні у вересні дві тисячі двадцять третього року. З метою забезпечення стабільної роботи центральних керівних органів Українського товариства глухих та відповідно до статуту УТОГ, а також з нагоди ювілею нашого товариства, президія ухвалила постанову про скликання позачергового третього пленуму Центрального управління УТОГ тридцять першого травня поточного року дистанційно у режимі відеоконференції з використанням платформи Zoom. Додатками до цієї постанови затверджені порядок денний пленуму та план заходів з підготовки та проведення даного заходу. З метою оновлення положення про присвоєння звання почесний член Українського товариства глухих президія постановила погодити положення про присвоєння звання почесний член УТОГ та винести його на затвердження третього пленуму Центрального управління, а також рекомендувати третьому пленуму присвоїти це почесне звання трьом особам. На засіданні президії була заслухана і прийнята до відома інформація про стан роботи обласних організацій УТОГ з охорони нерухомого майна УТОГ. Керівників обласних організацій попереджено про їх особисту відповідальність за охорону нерухомого майна УТОГ, а також за його збереження та ефективне використання. З метою посилення цієї роботи відділу управління майном виконавчого апарату Центрального управління доручено підготувати і винести на розгляд президії у вересні поточного року інформацію про результати виконання керівниками обласних організацій поставлених перед ними завдань.
На засіданні президії було також розглянуто у новій редакції положення Херсонської обласної організації УТОГ і затверджено постанову президії з цього питання. До Центрального правління звернулися підприємства та обласні організації УТОГ з проханням надати дозвіл на списання основних засобів, які непридатні для подальшого використання за призначенням через фізичну та технічну зношеність. Президія Центрального правління постановила надати такий дозвіл Полтавському виробничому підприємству «Універсал», Київському дослідно-виробничому підприємству «Контакт» та Чернівецькій обласній організації УТОГ. Усі прийняті та затверджені постанови президії контролюються відповідальними працівниками виконавчого апарату Ц П УТОГ. Наступне засідання президії заплановане на двадцять четверте травня поточного року. Дякую за увагу.